У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружляв, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Та і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька я слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою веде.
І не на рік, а на довгий, довгий вік. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина.
Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба. Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов за тебе.
Оця земля, це небо, ці стежини, поля безкрайні, річечка в гаю. Усе моє, все зветься Україна. Її всім серцем рідну я люблю.
Шумливий ліс, Дніпра зелені кручі, Говерла, що знялась за небокрай. Ці люди роботящі і співучі, це все моє, це наш славетний край.
Земля, омита кров'ю, буде завше боротись за святе і за своє, і схід, і захід, це все рідне наше, усе її багатство це твоє.
Вишиванці свята й будні, країна наша хай цвіте, тут мудрі й веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, ми наші любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні.
Батьківщиною ми називаємо місце, де ми народились, народились наші батьки. Батьківщиною ми називаємо країну, в якій живемо.
Люблю тебе, моя вітчизна мила, твої поля і небо голубе, бо ти дала мені малі крила. Ну як же не любить мені тебе? Я буду в школі вчитись на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все-усе, що є в моїм краю, тепло долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю.
Це наша чарівна, велична держава, квітучий край, солов'їні гаї, безмежні степи – це наша батьківщина. Ще ми називаємо вітчизною. Це земля, де ми народились, уперше побачили і пізнали цей дивовижний світ, почули мамину колискову рідну мову.
Тихі води задумливих озер та річок, безкраї поля, ясні зорі і широчінь небес.
На цій землі я народилася, з травами зростала, ранковою росою милася, доленьку шукала, блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була Завжди повертаюсь в рідну Україну. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Свята, обереги, пісні, танці, а також мова – це ті найміцніші елементи, які об'єднують, згуртовують окремих людей в одну націю.
Традиції живуть у кожній хаті, і їх вивчають діти з юних літ. Повітря треба для дитини, бо ж тут мій рід, тут народився я. Я справжній син своєї батьківщини, бо ж українець маю я ім'я. Бо в них життя, історія народу, душа дитина, що в словах живе, і вічне прагнення отримати свободу, і щира пісня в небесах пливе.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки тому, що в Україні такі красиві прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній
Україна досить велика держава. Де б ти не жив, біля синього моря чи високих гір, серед безкрайого степу чи в оточенні віковічних лісів, у місті чи в селі, у багатоповерховому будинку чи в маленькій хатинці, що потопає в зелені мальовничого вишневого саду, все це зветься одним словом – Україна.
Рідна мати Україну, чого тобі треба?
Цвіту, променя ласкавого та синього неба, щоб єдналися Дніпро, Черемош, Збруч, Дністер, щоб наше дерево із кожним днем усе цвіло й цвіло, щоб гуцул чувся з братом шахтарем, щоб мова рідна зазвучала на Донбасі, щоб вишита сорочка не старіла в часі, на все життя у серці збереглась. Не знаю, хто нас хоче роз'єднати, кому це вигідно, щоб брата різав брат. Єднаймося, ніхто нас не здолає. Єднаймося, і буде Україна вся за нас.
Рідна мати Україну, чуєш, пісня лине, твоя слава, твоя воля повік не загине.
На Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, лине спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є вся країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяв Любить, це калина, що вірно чекає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україна народжується в цій боротьбі. Бо її свободу відстоює увесь український народ. Вчорашні інженери, програмісти, шахтарі, студенти, фермери стали на захист нашого майбутнього.
Клич журавлиний над твої розтяв простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь. Цвітуть каштани навесні, і до небес підносять свічі, допоки клин у вишині останню пісню докурличе. Клич журавлиний над твоє розтяв простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь.
Бо ти
Незалежна держава, бо ті, що за тебе в бою полягли, померли, щоб ти розквітала.
Живи, Україно, неси крізь віки пошану і гордість країни, бо ти в нелегкі і жорстокі роки пройшла крізь вогонь і руїни.
Живи, Україно, живи, не існуй, найкраща моя батьківщина. Ти часу не гай, не нудьгуй, не сумуй, живи, не вставай на коліна.
Вітер повіє, сонце зігріє, квітне земля моя. Тут моє поле, тут моє море, кажуть, багата я. Сяє зоринка, неба перлинка, грає сопілочка. Я українка, я українка, україночка. Сонця і неба кожному треба, знаємо ти і я. Будемо мати рід свій багатий, буду багата я. Сяє зоринка, неба перлинка, грає сопілочка. Я українка, я українка, україночка.
Усвідомлює, що доля рідної країни у наших руках, і кожен може зробити свій внесок у захист України, незалежно від віку, статі і національності.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля,
Ви, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьки. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Я сподіваюся, я дуже хочу миру, щоб цвітом вбрались в Україні всі сади, а люди заспівали пісню щиру, і не стало в нас ні горя, ні біди. А світ такий, немов чарівна казка, і в світі більше вже нема війни.
Ваші обереги біля ліжок поранених бійців, ваші слова є найкращими ліками для них.
Ненько, тримайся в зухвалій війні, всі патріоти за тебе стоять, скажемо голосно цій біді Хочемо миру, а не воювать.
Ні!
І золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі, а скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами життя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалиш Своє, це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Ви на власному досвіді переконаєтесь, що немає нічого милішого, ніж рідна земля. І куди б не закинула вас доля, завжди пам'ятайте і вносіть в своїх серцях, зберігайте в своїх серцях всі ті духовні скарби, які дістались вам від попередніх поколінь.
Дозвольте мені подякувати вам за такий прекрасний виховний захід «Україна єдина». Так, сьогодні Україна страждає, але ми віримо, що вона буде єдиною, вона є єдиною. І я дуже радий, що ви, такі ще маленькі, любите свою Україну, свою рідну батьківщину. Дозвольте мені сьогодні подякувати вашим вчителям Шевчук Ользі Олексіївні, Колісник Наталії Євгенівні, подякувати педагогу-організатору Черепаці Наталії Олександрівні, вчителю музики Сулимі Надії Богданівні, а також всім вчителям кафедри початкових класів, які зростили вас такими, які стараються, дбають і сьогодні підготували такий прекрасний захід. Дорогі діти, сьогодні у нашій школі в гостях вчитель початкових класів зі Східної України. Попросимо вас сюди, Олена Юріївна. І те, що сьогодні ви з нами, це ще один приклад того, що наша Україна єдина. Сьогодні ми дякуємо вам і хочемо від імені нашої школи, від імені всіх дітей вручити вам образ Божої Матері, Матері-годувальниці. Нехай вона опікується вашою родиною, вашою сім'єю і нехай приносить на всю нашу Україну мир, злагоду і спокій.
Олена Юрівна, ви поїдете додому, а разом з вами будуть мандрувати очі наших дітей, очі ваших ровесників, їхні сердечка. Сьогодні вони, і не тільки вони, а ще їхні батьки написали листи для ваших дітей. І ті сердечка, які вони сьогодні вам подарують, передадуть вам, щоб ви віддали своїм учням у своїй школі. А в тих сердечках вся любов дитяча, а в тих листах всі роздуми про мир і про єдність, бо Україна наша єдина. І ми з вами ніколи не будемо ділити матір, рідну землю, ніколи не будемо ділити хліб на столі, а якщо і будемо його ділити, то тільки для гостей. Ми раді вас бачити сьогодні в школі і раді, що наші діти так щиро вітали вас. І вони хочуть вам подарувати зараз ці листи і ці сердечка. Будь ласка, діти, підійдіть.
Діти, ще хвилинку, ще хвилинку, діти. Наталя Євгенівна, Наталочка Євгенівна, потім до фотографії.
Ми дякуємо адміністрації школи, усім вчителям, усім діткам за те, що ви так щиро зустріли сьогодні нашу гостю. Довели нас до сліз. Це така болюча тема. Але ми надіємося, що Бог почує молитви наших діток. І ми не будемо плакати, ми тільки будемо плакати із радості при зустрічі. Бо за цей період, скільки днів я вже зустрілася з Альоною Юріївною, і ми спілкуємося, це нам страшно. Ми багато пережили, наша кожна родина пережила. Я знаю, хто скільки пережив і хто скільки приклався до того, щоб наша Україна була незалежна, щоб ми сміялися тільки від радості. А уявіть собі, що переживають по сей день вони, коли військові їх охороняють, коли в них є вартові, коли Альона Юріївна, ховаючи своїх діток, шкільних учнів, таких ваших ровесників, ховалася від е, нападу ворога, від е, того, що вони стріляли по школі. Вона змушена була ховатися з дітками, аби врятувати людських діток, ваших ровесників. Вона не думала тоді про своє життя, вона не думала про свою сім'ю, вона думала, аби врятувати діток, наших діток. І ми бажаємо їй, щоб вона тільки до нас приїхала з радісною подією, щоб е, ми зустрілися тільки в мирній Україні. І наша любов не згасне, надія українців дуже сильна, віра в українців дуже сильна.
Велике, чи- чистого серця і батькам, і вчителям, і вам, діти, дуже велике дякую за те, що ви прийняли мене так тепло і затишно. Ці листи я, звичайно, передам.
Дякуємо дуже дітям, дякуємо всім.